Вітаю, дорогі друзі, на своєму каналі Етно Екопарк. Вибачаюсь за гул і гам, бо тут траса. А ми приїхали в осінній сад пані Лесі. Вона знову сьогодні мандри, і ми після саду, ось Лесі я зараз зніму, ми будемо їхати в сад Людмили Олександрівни. Я там ніколи не була, я не знаю, що це за сад, але пані Леся сказала, що це неймовірно гарний сад. А не довіряти пані Лесі у мене немає причин. Тому я знаю точно, що нас очікує дуже цікава подорож. А поки я зніму сад пані Лесі. Хочу зразу сказати, друзі, що він розташований в такому місці, що викохати такий сад дійсно потрібно велику мати любов до кожної рослинки. Це неймовірно, знову ж кажу, неймовірно тяжко. Тому що, повірте, друзі, це пісок. От лісова зона – пісок, де вода йде просто ось, проходить повз рослину і йде кудись. Але пані Лесі вдається виростити садочок і кожну рослинку, я ж, як я вже сказала, викохати. Інакше я не можу сказати. Хочу ще попросити пробачення за те, що у нас тут вітер сьогодні дуже-дуже великий, хоч, хоча ще спека. Да, до речі, сьогодні двадцять п'яте вересня, температура літня, осінь ніяк не йде до нас в Україну, ну, і в нашу північ теж. І тому ми ще печемось, рослинки теж. Ось подивіться, ну, яка вона свіженька, яка вона гарнесенька. Красунечка, красунечка. Яке все свіже. Ну, ось Леся говорила, що, можливо, не потрібно знімати, бо все таке вже вимучене спекою, посухою, то ну, не є таким гарним, якби хотілося. Я можу запевнити Лесю і сказати, що сад виглядає, якщо взяти п'ятибальну систему, то на п'ять з плюсом. Я знаю, що кажу, тому що теж маю сад і знаю, скільки зусиль потрібно прикласти, щоб кожна рослинка сьогодні виглядала ось так. Ось і весняне сонечко затисалося в осінній сад.
Краса. І зараз покажу, я коли була влітку, на поч... да, влітку, то пропустила ось цього будиночка. Потім шкодувала, що я його не показала. Ну, все, знаєте, як то кажуть, галопом по Європам. Хочеться в один день показати не один сад і відвідати. Ну, тому що чоловік на роботі, та й взагалі покатушки зараз досить дорогі. То вже як їдемо, їдемо не в один сад. Ось така краса. Ще раз покажу, друзі. Ось хости. Подивіться, які вони свіжесенькі, які вони гарнесенькі. Тут потрібно акуратно. Ось про те, що горять барбариси. Ну, якщо правильно посадити, то нічого там не горить. У мене горять, зразу хочу сказати. Ой-ой-ой-ой-ой, я зачепилась за барбарис. Нічого, зараз вийду, друзі. Так, міскантуси. Ну, можу єдине сказати, що я не такий спеціаліст, щоб сказати зразу так, сходу назву. Тому вибачаюсь, хто впізнає, як звати цього дружка, то пишіть. Пані Леся теж не знає. Ну, не було б тоді такі, такої можливості купувати все зразу з назвами. І купували, що було. Зараз, так як я захопилась травами, я вже про це говорила, то я намагаюся ідентифікувати кожну рослинку і намагаюся її купувати з назвою. Але яка вже росте, то, знаєте, це невдячна справа давати їй назву. Вітер, вибачаюсь, ось просо. Яке ж воно гарненьке. Ну і міскантуси. Зараз я покажу. Знову ж таки, таке гарне слово підходить. Невдячна справа знімати трави. Ось. О, ні, вдячна. Подивіться, яка краса. Ну, як, як можна його не любити? Як? А ось так він перецвітає. Ось. Виходить на одній, зараз покажу. Бачите, як? Це одне.
Ну, це <laughs> нібито зебринус, але зебринус такий, він листочки вверх в нього. А це має бути, що це має бути? Ну, не знаю. Хто пізнає ось це? Літ, Літл Зебра. Ну, мені він на Літл Зебру уж, ну, дуже великий. У мене нібито є ця Літл Зебра, вона навіть на моїх землях вона менша. А це він, ну, досить великий. Тому, друзі, їх стільки ось тих полосатиків, що навряд чи можна точно сказати, хто є де і як його звуть. Ну ось, подивіться, він аж рожевий, дуже гарний. Це теж він. Ось так, друзі. Зараз покажу, як тут все горить і, до речі, ну, яка тут земля. Ось подивіться, ось так все згорає дотла. І скільки треба зусиль прикласти, щоб тут таки був, така була оаза. Оаза краси. І я ще раз скажу і буду говорити, оаза великої любові до кожної рослиночки. Зараз пані Леся копає мені знову ж деякі рослини. Ну, як без цього. Така гарнесенька вейгелка. Ну, це варієгата, хоча ні, вона не схожа на брігелу. Це скоріше якась варієгатна. Ну, звичайно, вона має назву якусь. Так, друзі, ідемо далі. Ось я показую барбариси. Всі вони гарнесенькі, всі вони мають доглянутий вигляд. Так, зараз, друзі, я ще хочу вам показати, це для тих, хто розуміється на пігмеї, голдбарі. Хто це? Я перечитала масу літератури, спілкувалася із знавцями рослин. Всі, як в один голос, стверджують, що такої рослини, як пігмей, не існує. Це та сама рослина, що голдбар. Але ось подивіться, ну вона не схожа на голдбар. Подивіться.
От дійсно, ну не схожий він. В мене є нібито голдбар, і ось Леся мені копає пігмея, то ми зможемо порівняти. Ну і мені від Оленки із каналу Фазенда, канал Ера, має прийти справжній голдбар. Вона точно знає, що це голдбар, і ми теж будемо порівнювати. Ну, все методом досвіду. Газанії. Гляньте, яка краса. Яке все свіженьке, подивіться. Гарнесеньке. Ну, а ось кана, яка любить воду. В Лесі недостатньо поливу, тому що води мало, а рослин багато, але все рівно подивіться, яка вона гарна. Десь сітки затіняють, чи вже щось багато Леся познімала, тому що, ну, нібито в нас обіцяють дощик. Не віриться. Я вже взагалі не вірю, що може бути дощ. Ну, ось цей, Леся говорить, що це хамель. І зараз я, друзі, покажу вам, ну, це будиночки. Я вам показувала в тому відео і ось показую. Вони вже літо перестояли. Це майстрував чоловік пані Лесі, пан Броніслав. Дивіться. Ну, якщо я правильно розумію, то це жовтий гібіскус, гібіскус однорічний. Ось, дивіться, кого я вам показую. Я його ніколи не бачила. Але мені здається, що це він. Ну, якщо це він, то я його точно не хочу. Я щось вважала, що він має бути більшим. Можливо, це інша рослинка. Ось. Ну, камера не показує його, що він жовтий, жовтенький, а він насправді є жовтеньким. Ну і ось схожі і листя на, і насіннєві коробочки на гібіскуса схожі. Ну, запитаю потім Лесі. Вона зараз зайнята, я ж кажу, копає мені. Ось анютки. Копає мені рослинки. Подивіться, яка завбільшки кана. Розкішна. Розкішка, розкішна на піску. І зараз я, друзі, вам покажу. А, ні, спочатку покажу хаконехлої. Ось.
Це декоративна трава. Шикарна. Це один сорт, а це ось інший. Це ауреа. Ну, жовта. Жовта-жовта. Ось не показує камера. Ні, показує, ось така вона. А це ось така. Подивіться. Яка шикарна. Ауреа. Так, а зараз я вам покажу, друзі, якщо знайду, бо тут теж свої ходи-виходи. Ну, каріоптеріс. Так, так. Здається, я йду в правильному напрямку. Ні, не в правильному. Не в правильному, друзі, я йду напрямку. Це суничка. Це модрина, ось така, сонце світить. Не знаю, що знімаю. Це модрина. Ще вона не жовтіє. Зараз будемо шукати Хелігерхейн просу. О, Леся вже, здається, його понесла. О. Ой, дивіться, Леся мені вже його відкопала. Хелігерхейн. Друзі, я зараз запала в основному на е, пенісетуми. Але ось це любов з першого погляду. Хелігерхейн. Яка це краса. Я не знаю, ну я ж кажу, що невдячна справа знімати взагалі трави, а просо тим більше. Його потрібно бачити. Ось просто бачити вживу. Ну, друзі, якщо ви десь побачите Хелігерхейн, навіть, навіть не думайте. Воно вам потрібне. Так, це високе просо, воно вимагає підв'язки, але ж подивіться, яка це краса. Ось воно гідне бути серед міскантусів. Шикарно, шикарно. Ось. Що я можу сказати? Шик. Ось, ось, ось. Зараз на, віт... на вітрі. Взагалі всі трави, коли вітер, це, це те, що потрібно. Ось так, друзі. Така в нас сьогодні екскурсія. Тамарікс. Тамарікс починає вже жовтіти. Ну, в принципі, на календарі вже осінь, двадцять п'яте вересня. Сьогодні, до речі, у мого рідного дядечки день народження.
Ось так. А, ще, що я хотіла показати? Що я хотіла показати? Каріоптеріс зелений. Він мене якось би не дуже торкав. До тих пір, поки ось я не побачила в Лесі. Подивіться, в нього набагато яскравіше цвітіння, як у варієгатних. І тому, а зараз понюхаємо, пахне, мабуть, ще більше, ніж варієгатні. Ось така краса. Тому я ось джмелик, як каже моя подруга, жужелик, знову ж газанія. Краса. Ну, це все переробки, викопки. В Лесі завжди процес. Вже всі оріхи викорчувані. Ось така гарнесенька. І, до речі, ось бачите, навіть не горівша. Ну, слава Богу, це заслуга пані Лесі. Ауреа бузина. Ну, це <laughs> для любителів цікава осока бронзова. Назви вони є різні, але суть в основному вони однакові. Ну, щось там десь для спеціалістів, можливо, і відрізняється. Ще хотіла вам показати бутелуа. Ось подивіться, які ж вони гарні. Хочу сказати, що в мене їх немає і ніколи не було. Ось, дивіться, яка краса. Бутелуа. Зараз, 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 зараз. Десь я тут бачила. Ну, якщо знайду, покажу. Не знайду, то не знайшла, друзі. Не знайшла. А, знайшла. Все. Ось бачите, як добренько. Ось як добренько, що знайшла. Дивіться, ось бутелуа. Цікава травичка. Дуже цікава. Неї ще кажуть бізонова трава. Або трава бізонів. Не знаю чому. Що тут схоже із бізонами. Ну, по-перше, я ніколи в житті не бачила бізонів, тому я не можу сказати. А по-друге, можливо, вони її люблять і пасуться на ній. Це, знаєте, а може, я дуже люблю у лапках Раніше це взагалі, ну, було щось, а зараз то вже я не дивлюсь, але дуже люблю ось аналітиків політичних, коли вони візьмуть якусь тему і починають, починають її розвивати. А що буде, якщо, а що буде коли, і кожен додає щось своє. Ну, так, аби поговорити. Так це і я про бізон, бізонову траву. Цвіте клематіс або ломиніс. Ось так. Така, друзі, екскурсія. Я знаю, що ви любите цей садочок. Ми вже тут не один раз бували. Я знаю, що ви любите, вам подобається. Ось і верес. Друзі, на цій спеці росте верес. Ой, який ж він гарнесенький. До речі, у мене його немає. Це теж верес, але це іншого кольору. Ось так. А ось я, знаєте, що побачила? Я побачила дуже гарну тую. Яскрава, яскрава. І слава Богу, вона не погоріла на сонці. Ну, взагалі, ви ж, друзі, бачите, що садочок виглядає на п'ять з плюсом. Ну, це по п'ятибальній системі. Якщо зараз взяти нашу оцінювання наш, наше шкільне, то на дванадцять з плюсом. Дуже цікаво, <laughs> дуже цікаво батькам пояснювати оцінки своїх дітей. Що ж вони заробили? дванадцять з мінусом, дванадцять з плюсом, я маю на увазі десять це колишніх п'ять з мінусом, дванадцять це п'ять з плюсом, ну а одинадцять це, <laughs> це що? Правильно, це просто п'ятірка. Ну ось так. Що зробиш? Щось хочу змінити, але те, що змінюють, аж ніяк не впливає на знання дітей чи на подачу матеріалу, матеріалу вчителям. вчителям. Так щось, аби поміняти. Ну, хочуть винайти велосипед, але він вже є. Чому я <laughs> до школи пішла? Ну, по-перше, тому що ми <laughs> скоро день вчителя. Я вітаю всіх причетних, а причетні до вчителя всі, тому що ми в якійсь мірі, всі ми в якійсь мірі є вчителями для своїх дітей. І Ми їдемо в сад до Людмили Олександрівни, Олександрівни. Вона теж колись працювала педагогом. Ну, як ви знаєте, колишніх педагогів не буває. Це стиль життя, це спосіб життя, це мислення. Це просто, колись говорив мій тато, діагноз. Ну, я скажу це в гарному сенсі цього слова, що це дійсно діагноз, бути вчителем. Так що велика подяка вам, дорогі наші вчителі, які в нас були, які нас багато чому навчили. Це ваше свято скоро. І шкода, що тільки згадують раз у рік. І чотири тисячі доларів зарплатня, яка обіцялась нашим педагогам всім, тільки сниться. Так, це я вже якийсь відступ, відступ зробила, такий геть не, не, не на ту тему. Ну, чомусь так сьогодні мені захотілося згадати. Ну, таке. Живі і то, слава Богу. А все інше якось буде. Основне перемога. Основне, друзі, нам перемогу. Діждатися, все зробити для неї. Бо просто чекати перемогу – це не для нас. Нам потрібно на неї працювати. Кожен на своїй ділянці, на своєму фронті. Ось так, друзі. Ми вже пройшли, я пройшла, показала вам садочка. Він гарний. Я знаю, що ви всі його упізнали. Ось гібіскуси. У... А, малина, господи, друзі, малина, це малина. А мені показалося здалеку, що це гібіскуси. Це ж ми тут смакували малину, як приїжджали той раз. Ну, буває. Зараз осінь, то вже можна і сплутати. Ось так, друзі. Всім дякую. Дякую, що ви є. Дякую, що ви чекаєте мої відео. Дякую, що ви зі мною. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Великий привіт вам всім від пані Лесі, від моєї найкращої подруги, першої подруги, яка з'явилась у мене на Ютубі. Я дякую долі, що Я прийшла на YouTube, і я дякую долі, що я сьогодні маю і заняття, це ведення Ютубу каналу. Вірніше, не Ютубу ведення, а каналу на Ютубі, правильно. І я рада, що є з ким спілкуватися і ділитися знаннями, рослинами, освоювати нову професію бізнес-леді по продажах рослин. Все завдяки, друзі, вам. Тому я вам щиро дякую і скажу, що ми вже їдемо в інший сад. І далі, друзі, буде. Залишайтеся зі мною.